Питанням оборони переймалися і у Сумській міській раді. Зокрема, тестували в усному режимі готовність зберігати та захищати спокій. Через напружену ситуацію в Україні учергове згадали про бомбосховища і тири, а також про те, що міліція разом із народом продовжує патрулювати вулиці.
Старшокласників до тиру. Юрій Полоус, який щойно повернувся з зони АТО, нагадав про допризовну підготовку учнів. До закладів освіти планують повернути навчальну і пневматичну зброю для вишколу.
Всі тепер зрозуміли, що допризовна підготовка, яка раніше не проводилася, вона повинна проводитися, але в іншому руслі. Останнім часом стан наших допризовників, наших юнаків, що у кожного третього вже, або, напевно, у кожного другого є довідка, що він до фізичної заняття з фізичної підготовки не залучається, тому що у нього є відхилення.
Утім, дадуть постріляти школярам лише якщо буде добро від Міносвіти та Міноборони. А от дорослі вже патрулюють місто разом із правоохоронцями.
В місті Суми зареєстровано 11 громадських формувань, до складу яких входить більше ніж 600 членів. Значить, громадські формування залучались до охорони громадського порядку під час проведення загальноміських заходів, а також для патрулювання міста в складі нарядів Сумського міського відділу МВС.
Продумують і шляхи, куди бігти в разі надзвичайної ситуації. Варіант із евакуацією за місто відпадає. Через те, що Суми недалеко від кордону, вивозити населення обіцяють у західні райони області. Наводять лад і в захисних спорудах.
В настоящее время заканчивается процесс принятия в коммунальную властность противорадиационных укрытий, которые расположены в жилом секторе под жилыми домами. Там есть проблемы, износ 30-40%. Нам удалось 78 защитных сооружений, независимо от форм властности, провести инвентаризацию и сделать на них документацию.
Ще одне нагальне питання – сумські сирени. Їм понад 20 років і вони не завжди всі гудуть. Крім того, раніше у сумчан були дерев'яні вікна, нині ж здебільшого пластик, а через нього погано чути. Тож планують оновити міську систему оповіщення. А поки сумчанам рекомендують про всяк випадок тримати хоча б одне віконце у режимі провітрювання. Ніна Коломієць, Олександр Олексієнко. На часі новини.